Добре, бо нараз накажу.
Тракторна бригада.
Угу. Вот в чому.
Це патрон.
Вогневих позицій противника.
Ось ця куля.
Також досить ефективна проти важкої броньованої техніки.
Пробуйте куля. Ось це вилітає з ствола, це вас убиває.
Так.
Ось це спусковий гачок, ось це курок.
Виглядає ось так. Можна використовувати також прості кулі.
Так, да, да, я просто покажу. Ось ігла.
Вогонь ведеться короткими чергами по десять і довгими чергами по тридцять патронів.
Її буду вісім патронів. Да. Ігла, вона пробиває капсулу. Обратне положення, він вихватує з магазина патрон, заганяє його в патронник і закриває собою канал ствола. Повністю так заганяє. Ну, я тепер не буду закривати.
Або з таким
Я знаю Вікірова такого.
Зараз будете рятувати друг
Що дали, то дали.
Чим сильніше ти нахиляєшся вперед, дивись, тим краще у тебе виходить цілитись. А, ти маєш зробити собі таку стойку, щоб ти просто підняла автомат, приклала до щоки і в тебе вже все. Контакт ззаді. Проход. Коліно. Впали на спину. Ноги. П'ятий. Тобто носочки. Носочки.